Будемо починати наше служіння. Почнемо його із Слова Божого. Як завжди, бо слово людське, воно <laughs> і так лунає, да, і до, і після служіння. Ми говоримо, спілкуємося, і це добре. Це добре також і таке спілкування. А зараз почнемо. І хотів би я почати із такого пророка Йоїла, може, старозавітнього. Ви чули? Є такий пророк і книга пророка Йоїла. І він пророкував народу ізраїльському про прихід страшного ворога, який мав прийти на них, і там описуються дуже такі страшні події, які будуть йти перед цим ворогом і по ньому. І ми зараз, до речі, також потерпаємо, да, від ворога ненаситного, від ворога агресивного, невідступного. А Бог через Йоїла говорив, що цей ворог ваш, він буде настільки потужним, що такого не було ще і не буде, що перед ним буде йти вогонь аж. Але доки живе людина, Бог завжди дає можливість врятуватися їй. І він наказав народові, Йоїла, 2 розділ, 12-13 вірші, написано: «Тому-то тепер промовляє Господь, верніться до мене всім серцем своїм, і постом святим, і плачем та риданням, і деріть своє серце, а не свою одіж, і наверніться до Господа вашого Бога, бо ласкавий Він та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і жалкує за зло». І народ, чувши пророцтво про цього ворога, про ті страждання, які він принесе, дуже налякався. І зазвичай, щоб виразити свої емоції, люди роздирали свій одяг. І це був такий доволі трагічний, драматичний, да, момент, така картина вражаюча. І, як ми прочитали, Господь закликає роздирати не свій одяг, а передусім своє серце. Навернутися до нього повністю, віддати йому весь свій розпач і покластися на нього всім своїм життям.
І знаєте, деякі невіруючі люди, вони також віруючі. Чи не парадоксально? Вони також вірять у Бога, вони також вірять в те, що вони грішні, і гряде суд Божий. І навіть вони можуть вірити у Спасителя Ісуса. Але їхні дії, як оця розірваний одяг, зовнішній, їхня молитва, як пустий звук. Оскільки Бог хоче покаяння не лише на словах, але у серці, да, Він хоче, щоб грішник не частину свого життя віддав Богові, не частину свого серця виділив для нього, свого Творця, але все своє серце, все своє життя, все своє єство, всю силу свою, все, ким він є і що він робить, все для Господа, в тому числі і своїм горем, яке мало настигнути Ізраїль, яке настигає і настигло нас із усіма своїми радостями і рутинними клопотами, щоб все грішник віддав Господу. І тоді він переконається, що не дарма, адже побачить, що Бог дійсно многомилостивий, довготерпеливий, співчутливий до горя, яке наступило. І він рятує, рятує від найстрашнішого, це від гріха, що тягне у вічну погибіль, а взамін дає вічну радість у Господі нашім Ісусі Христі. Давайте зараз помолимося. Помолимось також і за країну нашу, і за воїнів, які боронять нашу землю, за тих воїнів, які близькі нам, близькі до нашої церкви.